Бухгалтерський облік дебіторської заборгованості. Розрахунки з підзвітними особами. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку розрахунків з підзвітними особами. Відображення в бухгалтерському обліку видачі авансу підзвітній особі на відрядження здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Видатковий касовий ордер» зазначаємо назву установи, вид операцій, видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та ка ка ве. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, підрозділ та ПІП працівника. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку звіту за використання підзвітною особою бюджетних коштів проводимо документом «Авансовий звіт» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Авансовий звіт» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Авансовий звіт» зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операцій «Авансовий звіт». В табличній частині документа на закладці «Основна» відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу на відрядження, пункт призначення, рахунок обліку та матеріально відповідальну особу. На закладці «Витрати» відображаємо дату початку та закінчення відрядження, підставу витрат, номер та дату підтверджуючого витрат документу. Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку видачі підзвітній особі перевитрат по відрядженню здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа «Видатковий касовий ордер» зазначаємо назву установи, вид операції «Видача готівки підзвітній особі», джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, підрозділ та ПІП працівника. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес точка нет точка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!